Вітаю вас, мої дорогенько, доброго вечора, можливо, доброго вечора. Якщо ви ввечері дивитеся, я Ірина. У нас зараз таке запитання про візит Сі до Москви. Мене цікавить, я взагалі-то не дуже слідкувала, можна сказати, навіть взагалі не слідкувала. Знаю, що був, знаю, що приїздив, ну, в принципі, я й казала, що він приїде, незважаючи на ордер, на арешт. І так, результат для Росії цей візит. Ви знаєте, якісь угоди я бачу, що, але вони вбивчі. Ви бачите, вбивчі, тобто програшні. Це навіть, ви знаєте, не те, що програшні, просто я так розумію, найкращий варіант, який міг бути, але цей варіант не є, все рівно не є виграшним. Якось навіть, що тут десятка кубків, мої любі. Все рівно мені ось тут видно з цих карт, що Росія вклала угоди не зовсім або зовсім невигідні для себе. Ось ця угода, були підписані, це якісь товарні, якісь це, але, до речі, що я ще бачу, що це мені зразу ось ці, коли дві карти випали, тому що це і ця, і ця кубкові карти. Тобто Росія зменшилася в ранг, рангом нижче пішла, або 2-3 ранга нижче пішла. Якщо колись ще, наприклад, це тільки приклад, Росія була на рівні з Китаєм, чи там колись вище вона була, так, то тепер, бачите, вона впала до пажа. Це говорить про те, що рангом понизилися. Ось вигода, вся вигода. І ще, що я бачу, що якісь були угоди, які ну, як би це сказати, я спробую пояснити. <clears throat> Ці угоди до перемоги, тобто ведуть. Це найбільша перемога Росії за останній час. Ось як мені карти показують. Не ведуть до перемоги, але просто це найбільша перемога, що приїхав цей китайський лідер, і вони уклали якісь угоди. Які саме угоди? Я тут не, карти поки що не показали. Ось, але я й не буду туди влазити, тому що я, ще раз кажу, не слідкувала. Але карти показують, що Росія понизилася статусом і невигідні угоди. Вона в програші. Ось так. Тому що п'ятірка мечів показує, що це нижче плінтуса, нижче пояса удар цими угодами. Але я ще, що я бачу, іншого виходу нема. Ось ці карти це показують. Тепер дивимося для Росії. Це було для, верніше, це було для Росії. Тепер дивимося для Китаю. <clears throat> Угоди для Китаю. Взагалі, вірніше, не угоди для Китаю, а результат цієї поїздки для Китаю. Угу. Дивіться сюди. Китай, наскільки я бачу, якісь для себе вигідні ресурси взяв звідси. З цих угод, які вони підписали, Китай взяв собі дуже добрий шмат. Що саме, я не можу сказати. Тобто, заробили на крові, будемо так говорити, заробили на поті росіян. Тому що тут іде у нас три мечі. Три мечі – це завжди на втратах когось Китай взяв собі туза монет. А це хороша карта, дуже хороша. Плюс тут у нас, я доклала на цю карту якісь юридичні. Ви знаєте, в мене таке враження, яка саме, ось, як сказати, оця трійка мечів, а вона, і ще раз повторюю, вона значить погибель, так? На чиїсь біді, на чиїсь нужді, на чийомусь цьому. Наскільки я розумію, ця угода залишилася не у русських, а у китайців, тому що тут іде правозахисна карта, тобто іде юридична карта, і Китай буде гратися. Китай має все в руках. Тут іде у нас туз жезлів. Тобто, мало того, що з фінансової точки зору вони дуже добре виграли, плюс ще й з правової. Для росіян це взагалі невигідно. Наскільки я бачу, але з другого боку, краще паж, ніж взагалі нічого. Паж – це саме нижче з з придворних карт. З придворних карт паж саме нижчий. Тому я скажу так, наскільки я розумію, Китай ще не припинив свій шлях, тобто це тільки початок для Китаю, наскільки мені карти показують. Це не значить, що вони тільки зараз почали, але, наскільки я бачу, це тільки початок для Китаю. Тепер давайте ще в кінці подивимося, а що для України? Що з цього має Україна? Плюси чи мінуси? Наскільки я розумію, Україні з того, ви знаєте, як... Ага, а що та карта перевернута? І так. А Україні, наскільки я розумію, зараз я скажу. Ви знаєте, і не добре, і не погано. Ось що я бачу. Це карта, до речі, в мене таке враження, що, ну, ось ця карта так говорить, що Україна, тобто я не маю на увазі народ, тут, скоріше всього, влада, чекає чогось. Влада чекає чогось від Китаю, наша влада. А Китай не це. Щось Китай носом крутить, в мене таке враження. Тобто Україна, в принципі, дивіться, те, що відбулося ці 3 дні, так, те все, що підписали, результат цього всього, як це вплине на нас? Тут я бачу перемогу. Для України це перемога. Але сам Китай, я не бачу, щоб Китай реагував якось. Наші чекають, а Китай не реагує. Якось так. Ось якось так. Я інакше нічого не можу тут прочитати. До речі, знаєте, що ще? Наша влада не бачить небезпеки від Китаю. На жаль. На жаль. Наша влада, ось ця карта говорить про якусь співпрацю, про якийсь обмін з китайцями. Але не бачить, що це несе небезпеку. Не хочуть бачити. Ось ця карта говорить четвірка цих кубків і плюс дев'ятка. Не хочуть бачити, що ця карта несе небезпеку в собі. Не тримається наша влада трошечки крок назад, два кроки назад, щоб з китайцями нічого не мати.
Але самі ось цей візит китайського лідера до Росії Україні принесе виграш. Подивимося, який саме. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, мені так скажу, що я для себе прояснила ситуацію, що саме Росія отримала, що саме Китай отримав. Ось, і, на жаль, наша влада дечого не добачає. Їй треба бути обережніше з Китаєм. Все, мої дорогенькі, але я про це говорила вже давно. Щасти вам, мої любі, мирної ночі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі.